Вітаю, шановне панство. Сьогодні ми приїхали в Житомир, район чулочної фабрики, на розвідувальне буріння. Знімай сюди. Ось зібрали нашу розвідувальну колону. Отак її покажу збоку. І забурилися. Давай я покажу. Покажу. Ось вона. Ось вона виходить вниз. Забурились на 6 метрів. На жаль, глуха глина. Піщаної прослойки тут немає. Позвонив заказчик, говорить, насос, і насос, говорить, у мене не працює. Мабуть, насоса треба міняти. Ось видно насос заказчика, ось труба. Просто вирвало трубу із соєдинення. Хлопці міняли літом насос, бо той накрився, і погано тут зажали. Ось і все, насос качав просто в колодязь. Ми цю криницю 2 роки назад поглиблювали. Он там видно два ремонтних кільця. В принципі, тут одне кільце заказчика, ну, основної шахти і два кільця ремонтних наповняються капілярним поступленням води. Ну, куб, десь куб води. Приблизно ми звідси викачали. Ну, тут 300 літрів набрали. Так що, абесинку, на жаль, не вдасться тут зробити. Неограничений запас, скажімо так, безлімітну воду. Но води повинно вистачати тут. Все так буває. Не все коту маслениця. Не везде получаються ці абесинки. Все, всім пока.